Ну що, як ми й давно вже казали, йде розмова про мобілізацію двадцятирічних хлопців. Про це вже говорять не тільки влада, а й опозиційні телеканали і генерали, такі як Кривонос. Сьогодні про це з вами і поговоримо. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор і я, Олександр Шавлюк. Сьогодні буду з вами надзвичайно відвертим, тому що є речі, які, як то кажуть, з пісні слів не викинеш. Не дивлячись на те, що два роки ми на своєму каналі про це все розповідали, і люди кричали, що це начебто і ПСО, що жінок мобілізувати не будуть, хлопців двадцятирічних не будуть, вісімнадцятирічних не будуть, що в нас і так все добре. Реальність виявилась не такою, якою вам розповідали. І кожен громадянин може зайти на наш канал, подивитися усі відео за два роки і зрозуміти, про що ми говорили і хто мав рацію, ми чи Марафон, чи інші олігархічні ЗМІ. Адже ми чи не єдине інформаційне агентство, яке повністю незалежне, фінансується виключно від ваших донатів і не залежить від жодних фінансових груп. І так, якщо ви хочете, щоб ми й далі працювали, реквізити для нашої підтримки та нашим бійцям Збройним силам України ми залишимо в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі. Також сьогодні ми почуємо пряму мову генерала Кривоноса. Бо, на превеликий жаль, ситуація критична вже давно, що від вас, звичайно ж, влада приховала. Ну а деякі з вас, замість того, щоб говорити про проблеми, а отже вирішувати їх, бо замовчування проблеми ніколи не вирішить їх, прийняли рішення ображати усіх незалежних журналістів та тим більше юристів агентами Кремля, ІПСО, фейками і так далі. А тепер прийшов час говорити і говорити вже про надзвичайно страшні речі. Масштабна корупція в державі зробила усе, аби наші воїни не мали достатньої зброї, достатнього захисту, через що ми зараз маємо дуже великі проблеми на фронті.
Чи підете ви оновлювати свої дані в Т Ц К?
Ні.
Чому?
Не хочу.
А у вас як проходила ця процедура?
Що не потрібно. Ну, все олівчиком, е, люба моя болезнь, яка не підходить по їхнім даним, все пишеться олівчиком. Все дуже, дуже погано, дуже печально, велика корупція. Е, Я роз, ну, коли твою, твої вади пишуть олівчиком, це дуже негарно і не, не зневажаючи до тебе. Тобто не хочеться ні оновлювати, не приходити до них, нічого не хочеться.
А закон України про мобілізацію, який вступить в силу, як я вже зазначав, вісімнадцятого травня, порушує повністю права конституційні, мається на увазі, громадян та людини. Тому ми з вами змушені захищатися також І усіма законними методами, наголошую, законними від свавілля влади. Саме для цього ми сьогодні опублікували письмову юридичну консультацію, яку ви можете скачати, роздрукувати і в разі порушення ваших прав пред'являти усім, кому це потрібно, Т Ц К чи поліції. Там ми роз'яснили з посиланнями на міжнародні норми, на Конституцію, на пленуми Верховного суду України усі ваші права та обов'язки. Вказану письмову консультацію за підписом керівника адвокатської компанії та печаткою самої адвокатської компанії потрібно не тільки мати при собі, а й знати, я б сказав, на пам'ять, для того, щоб вижити і зберегти своє здоров'я. Бо, на жаль, ми бачимо, що роблять працівники Т Ц К проти людей. Доступ до вказаного документа є для передплатників нашого Patreon. Посилання буде в описі під цим відео. Переходьте, підписуйтесь на Patreon як передплатник і цінуйте нашу працю. Адже ми працюємо десятиріччями для того, щоб зараз давати вам таку важливу інформацію. А та ціна, яка там стоїть, смішна порівняно з вашим здоров'ям та життям. Вам постійно влада говорить, що воювати будуть всі. То чому ж їх риторика змінилася на сто вісімдесят градусів? Від «у нас все хорошо на фронті» і майже два роки вам про це розповідали, що в нас все супер. А усі, хто розповідає про ганебні вчинки Т Ц К, військових, командирів тощо, це агенти Кремля. Але ми вже до того доагентилися, що в нас тепер, як то кажуть, не все просто. І вже офіційно лунають заяви від високопосадовців, в тому числі президента, в тому числі Генерального штабу та інших, що комплектація наших військ становить у деяких військових частинах та батальйонах до шістдесяти відсотків, тобто сорок відсотків ще потрібно, а в деяких взагалі критично, тобто комплектація тридцять відсотків. Звичайно, не уточнюється, скільки в нас батальйонів, у яких залишилось тільки тридцять відсотків бійців. Ще ж нещодавно президент заявив, два місяці десь назад, що в нас втрат всього тридцять одна тисяча, якось не сходиться.
Тридцять одна тисяча українців загинула, військових загинула в цій війні.
Враховуючи те, що офіційно заявлялося, що під рушницею, як то кажуть, в нас мільйон бійців. А це означає, що навіть по цій логіці та цифрах щось не сходиться і не сходиться у рази.
Ось давайте подумаємо, якщо сам Сирський заявив, що в нас під рушницею мільйон, воюють майже триста тисяч, десь знаходиться в тилу сімсот тисяч, комплектація до шістдесяти відсотків, в деяких частинах до тридцяти відсотків, але не сказано від якої саме групи військ, тих, які воюють, тобто з тих триста тисяч бійців, чи загально від мільйона. Давайте посчитаємо навіть від триста тисяч. То що це виходить? шістдесят відсотків, це що в нас? сто двадцять тисяч безповоротних втрат українських воїнів, то вже не тридцять тисяч, як два місяці назад заявив президент. Хто має розум, той розуміє, як усіх вас дурять. Але ж винні ми, незалежні ЗМІ, які вам про це розповідаємо і задаємо запитання. А новий закон України про мобілізацію, який вступає в силу вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто вже за кілька днів, взагалі не вирішує вказану проблему. Навпаки, він забронював усіх працівників поліції, усіх силових відомств та пенсіонерів ем ве ес, Збройних сил України, яким від сорока до шістдесяти років. А це немало не багато, мінімум півмільйона військовослужбовців, які вміють воювати, які здатні захищати країну. Але ж навіщо мобілізувати поліцію та інші силові структури? Візьмемо двадцятирічних хлопців, навчимо їх за тиждень, хоча армія, а саме срок служби в ній становить мінімум один рік. І то за рік навчити серйозного бійця проблема. Але ж наші воїни і наші інструктори навчать вас за тиждень, я так думаю. Інакше як по-іншому це все пояснити, я не знаю. А тепер давайте послухаємо бойового генерала Кривоноса, який відноситься до групи опозиційних до влади генералів. Навіть він вже розповідає нам те, про що влада говорить систематично. Увага на екран.
Президент може казати що завгодно, особливо при відсутності в нього будь-якого військового досвіду. У нього тільки досвід один, як він активно і швидко уклонявся від мобілізаційних повісток в попередні роки. А що стосується позиції генерала Залужного, то вона, як показав час, була стовідсотково абсолютно правильною. І в свій час, коли Залужний піднімав питання по зниженню вікового цензу перед президентом, президент не хотів йти на ці непопулярні з його точки зору кроки.
Тоді е, Валерій Федорович просто сказав, що якщо така ситуація, то не хочете підписувати на двадцять п'ять, достатньо швидко прийде ситуація, коли будете підписувати на двадцять. І, на жаль, ця ситуація вже підходить. Бо якби там не відтягувалось неприйняття непопулярних рішень, ми або втратимо Україну, або змусимо е, йти на такі кроки, коли віковий ценз треба е, опускати. Тому така от у нас стратегія. Мало того, дивлячись на величезну кількість е, чоловічого населення, яке вештається по тилу України, я розумію, що о, держава не продовжує і не починала навіть роботу по підготовці цих мобілізаційних ресурсів. І, знаєте, останні часи, от, е, слухаючи е, повідомлення з фронту, я е, ловлю себе на думці, що е, а коли ж терпець рветься і коли е, Збройні сили скажуть, що ми вже не можемо воювати, просто нема кому воювати. Оце найбільша проблема. Навіть якщо у вас буде величезна кількість зброї, то ця зброя мусить бути в чиїхось руках. І питання не щодо стрілецької зброї, бо спеціалістів різного рівня треба навчати. І механіків Б М П, і механіків е, танків, і операторів П З Р К. Хтось мусить тримати цю зброю в руках. І на це потрібен час. Влада не поспішає з такими е, прийняттям рішень і затягує процеси. Тому, що там розповідає Умєров, я не знаю, не дивився його чи прес-конференцію, але я бачу, що поки що достатньо великі проблеми в підготовці людей. І хочу ще раз, черговий раз підкреслити, що мобілізація – це не тільки підготовка людей. Мобілізація – це в першу чергу економіка і о, органи влади, які абсолютно не прийшли. Ми маємо потужний чиновничий апарат, який досі працює в режимі мирного часу, і досі безпосередньо величезна кількість цих чоловіків, які ходять на роботу чи на службу, чиновники на службу, досі не відмобілізовані, як і величезна кількість інших силових структур, які чомусь відповідно нового закону про мобілізацію отримали, знаєте, таку потужну бронь. А хто ж воювати тоді буде?
Багато хто з вас запитує, звідки ми знали, що це все буде, адже ми про це говорили ще півтора року тому. Дуже просто. Я відповім одним із прикладів. Припустимо, ви взяли військовослужбовця, закрили його у підвалі, прив'язали його до батареї і залишили його без їжі та води на тиждень. Які шанси, що він виживе через тиждень? Практично ніяких. Аналогічно було на фронті, адже та корупція, яка повністю з'їдала військовий хліб, під хлібом мається на увазі взагалі все те, що потрібно для наших Зе Се У, вона перевершила усі допустимі межі. Тому прорахувати, що через рік нам буде велика, вибачте, же цензура ОПА, не міг тільки повний імбіцил. Але ж всі мовчали. Домовчались, молодці. Тепер будемо воювати Спочатку двадцятирічними, потім вісімнадцятирічними, потім в хід піде такий мобілізаційний ресурс, а для них ви саме мобілізаційний ресурс – це жіночки. А якщо й взагалі все буде дуже погано, то, можливо, й шістнадцятирічні хлопчики. Бо тільки повний дебіл не розуміє, що таке корупція. Корупція дорівнює смерті, тільки вбивство – це смерть однієї людини, двох людей. Більше вбивця в середньому здійснити вбивств не може, а корупція вбиває одразу десятки тисяч людей. От чим відрізняється вбивця від корупціонера. У них усе спільне, окрім масштабу. Але ж знову таки, скажете це ІПСО, скажете це фейк, скажете, що це агенти Кремля. Ну що ж, хай буде так.